Доброго дня! Ви дивитеся першу студію, і сьогодні я буду ведучою. Мене звати Вікторія Бринза. А говоритимемо ми про потребу суспільного мовлення в Україні, що воно дає українському суспільству, навіщо воно потрібно. Розмовлятиму я з професором Валерієм Івановим, президентом Академії української преси. Доброго дня!
Добрий день.
Перше запитання, яке я підготувала, стосується загалом суспільного мовлення. Розкажіть в декількох словах, що це таке, що воно дає Україні того, що немає зараз?
Насправді роль суспільного мовлення, вона дуже вагома, і це м, такий важіль для створення дійсно демократичного суспільства. Бо те, що ми зараз говоримо демократія, демократія в Україні, від цього демократія не встановлюється, скільки ми це не повторювали. А от є кроки, кроки от до демократії. І от суспільне мовлення – це один, одна з таких сходинок. Чому? Тому що воно дає можливість висловлюватися тим групам суспільства, так звана артикуляція думок, тобто можливість висловитися, які, яким державне мовлення це не давало, і комерційне це не дає. Чого не дає комерційне? Бо вони не цікаві з точки зору от, спроможності там щось оплатити, якийсь товар чи послугу. А державне чого? Теж вони не цікавили її. Наприклад, це група ромів, наприклад, це група ВІЛ-інфікованих і так далі. Дуже важливо, щоб всі групи могли, мали можливість висловитися. І це е, теж е, з огляду на сьогоднішню ситуацію. Тобто оці от сепаратистські тенденції, вони були б виявлені набагато б раніше, якщо б їх представники мали можливість висловлювати свої якихось, якісь інтенції, висловлювати свої думки і висловлювати свої пропозиції до розвитку країни.
Угу.
І, можливо, не дійшло би до цього вибуху, який, ну, є, в принципі, руїною для країни.
А ви можете пояснити сам механізм суспільного мовлення? Тобто, що це таке, чим воно відрізняється від комерційного і від державного?
Ну, перш за все, суспільне мовлення відрізняється програмним продуктом.
Угу.
Але можна сказати, ну, програмний продукт можна зробити на будь-якому типі мовлення. Це не так. Чого? По-перше, для того, щоб був оцей от проект, програмний продукт відповідав саме потребам суспільства. А що таке суспільство? Суспільство – це не якесь аморфне таке утворення, а це конкретні соціальні групи. І от він має відповідати інтересам цих конкретних соціальних груп. Що для цього треба? Потрібен незалежний менеджмент, Тобто має бути менеджмент незалежний від власника. Ну, тут суспільство власник, але ж воно власник через державу.
Угу.
Таким чином, цей менеджмент має не залежати від держави. Далі, має бути е, наглядова рада, яка створена з представників різних прошарків груп суспільства.
Угу.
Це обов'язково, щоб вона е, через менеджмент якимось чином забезпечувала представництво от таких от, в тому числі і вразливих груп суспільства. І далі дуже вагома е, роль належить незалежності фінансування. Тобто воно має бути незалежним від держави. Чи то абонплата, чи то відрахування від комерційних каналів там з реклами, якщо не буде у суспільного мовлення реклами, чи то державні гроші бюджетні, але, припустимо, через там шість чи сім років, тобто коли вже не буде нинішньої каденції Верховної Ради, не буде нинішнього там обраного президента, буде вже, може, і той самий, але вже наступні вибори пройдуть. І тоді нинішні от очільники не можуть якимось чином впливати на розмір фінансування.
Впливати на це, так?
Оце от вагомі показники.
Тобто ми розуміємо, що всі розвинені країни вже, в принципі, прийшли до того, що потрібне суспільне мовлення, так? Якщо говорити про функцію телебачення, то яку функцію виконує, наприклад, суспільне мовлення, які функції виконують інші державні і комерційні?
Ну, я хотів би все ж таки сказати щодо розвинених країн.
Так.
Можна і Китай, і Росію віднести до розвинених країн, а там немає суспільного мовлення.
Добре, давайте уточнимо відкриті країни, так? Угу.
Демократичні. От якщо ми дійсно взяли курс на демократію, на те, щоб у нас людина була на чолі, от перше от інтереси людини, а потім вже інтереси держави, тобто апарату чиновників, то нам треба, обов'язково треба суспільне мовлення.
Угу. Якщо говорити, знову ж таки, повернутися до питання функції, яку функцію в нас телебачення виконує зараз в Україні і яку, як би це мало бути, як би це мало змінитися при введенні суспільного мовлення?
Головне, розумієте, от функції взагалі телебачення, там інформаційна, розважальна і так далі, вони залишаються, але наповнення їх абсолютно інше.
Угу.
Якщо державне мовлення, воно представляє е, нинішніх очільників держави, тобто чиновників, які от керують і е, державне мовлення відбиває їх позиції, їх настрої, їх побажання. То суспільне мовлення, воно, в принципі, от менеджменту суспільного мовлення однаково, хто стоїть на чолі держави. Для нього головне що? Для нього головне, щоб от відбити от ті от групи, які представлені в програмній раді, тобто основні групи суспільства. І е, дати їм можливість висловитися, і е, дати так, щоб їх інтереси теж були представлені в медіапросторі. Це дуже-дуже важливо.
Моя спеціалізація – це соціологія. І я займаюся професійно тим, що вивчаю те, чим же живе суспільство, що воно хоче, що воно прагне. Коли ви говорите про потреби суспільства, то я розумію, що нам потрібно дуже добре зрозуміти, якими ж є ці потреби. З одного боку, в кожного суспільства є якісь схожі потреби, так, і всім потрібно їсти, пити, бути в безпеці і так далі.
Угу.
Але також є потреба достатньо сильна в розвитку. Те, що ми бачимо сьогодні в українському суспільстві, це те, що рівень загроженості є настільки високий, що ця потреба в розвитку, вона трошечки приглушена.
Угу.
Якщо така ситуація, що ж робити суспільному мовленню, на чому концентруватися? Ми не можемо, звісно, постійно шукати ворогів, так? Ми маємо якимось чином розвивати це суспільство, але якщо суспільство поки що блокує цей розвиток, відповідно до того, що воно загрожено, що тоді робити?
Ну, розумієте, знов таки, ви ж як соціолог знаєте, що суспільство, воно, я те, що вже казав, є конкретні соціальні групи.
Угу.
Ці соціальні групи е, знаходяться або в мейнстрімі, тобто вони вирішують, в принципі, от проходження суспільства, от цей от період його розвитку, або вони на маргінесі, і таким чином до них можна не дослухатися. Але е, це така уявна позиція. Якщо це стохастичні елементи, оці от маргінальні групи, їх теж треба представляти. Інакше потім що буде? Буде те, що у нас сталося на Донбасі.
А, але великі групи в нас представлені?
У нас великі групи, великі групи в основному представлені, бо великі групи, вони і більше цікавлять, вони мейнстрім, вони більше цікавлять і комерційні канали, і вони, звичайно, як групи виборців цікавлять, цікаві були і державному каналу.
Угу. Угу.
А от оці от елементи стохастичні, а їх треба представляти, маргінальні групи. І м, тут от зараз, що от робити зараз? От питання, а представляти ті групи, які зараз на Донбасі от, дотримуються сепаратистських поглядів. От дев'яте травня, да, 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 дев'яте травня, от там от був конфлікт і в Маріуполі під час святкування дев'ятого травня, між, не сприйняла люди на мітингу слова українського вояка про те, що в Україні є окупанти, і його фактично засвистали.
Чи давати їм слово, да? Чи давати їм ефір? Угу.
Давати цим людям слово чи ні? Обов'язково давати. Це українські громадяни. І якщо вони висловляться на суспільному мовленні, ми зможемо зрозуміти їх, а вони почнуть дослухатися до нас.
Угу.
Бо те, що на Донбасі на рівні п'яти відсотків довіра до українських медіа, це катастрофа.
Це українські громадяни, які не довіряють українським, українським газетам, телебаченню, радіо. Кому вони довіряють? Значить, довіряють медіа інших держав. І для України, для держав, як для держави, яка зараз переживає важку кризу, це дуже погано. Суспільне мовлення може допомогти вирішити і цей конфлікт.
Угу. Я, власне, хотіла тут дійти до другого аспекту важливості суспільного мовлення, як на мене, це стандарт якості продукту. Так? Тобто ми маємо розуміти, чи, чи правильно я розумію, що суспільне мовлення має відпов...
Mm.
бути таким, скажімо, зразком по якості журналістського продукту.
Mm.
Але ем, чи можемо ми говорити про те, що аудиторія може відрізнити якісне від неякісного продукту? Ви є одним з ініціаторів впровадження медіаосвіти в школах.
Mm.
Але е, як допомогти тим людям, які вже не вчаться в школі, відрізнити якісне від неякісного медіапродукту?
Ем, насправді це велика проблема. Ну, по-перше, треба сказати, що суспільне мовлення потрібне і з цієї точки зору, бо в усіх демократичних країнах воно е, от планку, от бар'єр якийсь от певний ставить, нижче якого всі комерційні новини комерційних каналів, вони нижче.
Угу.
От не натягують, наприклад, в Німеччині комерційні канали до рівня Це Де Еф там, або А Р Де. Але е, вони не можуть і надто низько опуститися, бо є оця от планочка е, суспільного мовлення. Ну а щодо дорослих людей, справа в тому, що вони сприймають медіа, і перш за все інформаційні, аналітичні програми, е, виходячи з свого бекграунду, тобто виходячи з свого життєвого досвіду.
Свого досвіду, так? Угу.
От їх життєвий досвід, він диктує, чому довіряти, чому не довіряти, які новини сприймати як свої, а які викличуть конфлікт у свідомості, так званий когнітивний дисонанс, і треба їх просто відкинути, там, переключити канал і так далі. Но, але ж от є дійсно от такі от маркери, які допоможуть будь-якій е, освіченій людині зрозуміти, чи маніпулюють цією людиною, чи це він має справу з якісним продуктом. Ну які?
Угу. Ви можете, да, стисло їх назвати.
Якщо мова, да, якщо йде мова про якийсь конфлікт, значить представлення основних точок зору на конфлікт. Це стандарт балансу. Далі, стандарт повноти. Тобто е, мають бути оці от основні точки зору, вони мають бути е, достатньо повно інформація про них представлена. А якщо представлена тільки одна інформація про одну точку зору, значить ми маємо порушення стандартів, спробу маніпуляції.
Угу.
Далі, е, Якщо це новини, представлення думок. Якщо ми бачимо, а ми бачимо зараз це от в українських каналах, представлення думок журналістам, який веде програму, це грубе порушення стандартів News, not views. Новини не мають містити поглядів. Погляди мають бути в аналітичних програмах. Далі, джерела інформації. Зрозуміло, що журналіст не може фізично бути представлений будь-де. Якщо немає посилання на конкретні джерела інформації, знов-таки це спроба маніпуляції. Ну, є також, звичайно, стандарт достовірності, тобто журналіст має перевіряти інформацію в двох незалежних джерелах, але ж тут аудиторії важче визначити, чи дотримався, да, чи перевірив журналіст, чи ні.
Чи він перевірив, чи ні? Це вже тоді справа редакції. Угу.
Абсолютно, абсолютно.
Угу. Я нагадаю, що ми дивимося першу студію і говоримо про потребу суспільного мовлення в Україні. А мене звати Вікторія Бринза, а розмовляю я з професором Валерієм Івановим. Якщо ми можемо допомогти глядачу, в принципі, почати потрошечки відрізняти якісний продукт від неякісного, потрошечки самим ставати більше грамотними глядачами, так, то я нагадаю, що ми говорили про те, що важливо дивитись на те, чи представлені різні точки зору, чи є повнота інформації в кожних з цих точок зору, чи вказані джерела інформації. І тут я хотіла би знову ж таки повернутися до того аспекту, який заважає суспільству дивитися в півтонах. Mm. Якщо ми бачимо, що зараз є з одного боку в нас стан практично військових дій, з іншого боку в нас починаються і так поволі рухаються реформи, тобто ми знаходимося в стані трансформації, да, в стані переходу від одного режиму до іншого, то в цій ситуації дуже важко зрозуміти, а що є білим, а що є чорним. А нас ще закликають шукати півтони. Тобто, чи не означає це те, що суспільному мовленню буде потрібно спочатку визначитись з тим, що є біле, що є чорним, тобто, іншими словами, зрозуміти, яку систему координат визначаємо для нашого суспільства, а вже далі говорити про виведення цього стандарту якості?
Ні, розумієте, мені так не здається. Чому? Тому що, в принципі, от стандарти якісної журналістики, доброї журналістики, вони вироблені за сотні років існування журналістики. Є стандарти професії, і треба просто цих стандартів дотримуватися. Все. Не справа журналістів обирати біле чи чорне або на півтони. Взагалі, в чому завдання журналістики і навіщо журналістика потрібна суспільству? Для того, щоб давати інформацію там е, про ті події, де людини немає.
Угу.
Тобто віртуальна реальність, яку створюють медіа, вона відбиває фізичну реальність. Яка проблема зараз української журналістики, будь-якої неякісної журналістики? Ну, я не хочу всю українську журналістику звинувачувати, але у великих каналах оце от проблема дуже явна в новинах великих каналів, що там віртуальна картинка, вона дуже сильно відрізняється від картинки фізичної. Тобто, якщо от брати конфлікт на Донбасі, чому населення Донбаса не вірить українським медіа? Їх росіяни зазомбували? Да ні.
Вони дивляться телевізор, а з вікна бачать інше.
Тому що абсолютно, абсолютно.
Ага.
Я от розмовляв, я дуже часто зараз буваю на Донбасі, за період конфлікту десь більше десяти разів був і постійно там зустрічаюся з журналістами. Головний редактор Приазовського робочого, це найбільша газета Приазов'я, не тільки Маріуполя, Токарський, він каже, ну скільки разів мені можна спростовувати інформацію наших великих каналів. Він патріот України. Але він мусить спростовувати, і дійсно, я дивлюся, Інтер, плюси от в Маріуполі, от передають, великий вибух був вночі. Це реальний випадок. Ніякого вибуху. Передають от східні квартали знов-таки обстріляні. Я якраз в готелі жив на східних кварталах, не було обстрілу.
А, а,
Після цього будуть люди довіряти? Треба говорити правду.
а чому ж так відбувається? Чому говорять неправду?
Ви знаєте, це от неякісна робота журналістів.
Угу. Тобто не дорозбираються до кінця, не приділяють достатньо зусиль?
Не перевіряють інформацію, беруть інформацію в соціальних мережах.
Ага.
От була конкретно про той вибух вночі інформація в соціальних мережах. А у нас е, така мода з'явилася. Брати інформацію, акаунти, от якісь там статуси соціальної мережі і викладувати їх от, або посилатися в новинах на статус в мережі, там, ну це ну просто верх непрофесійності і неповаги до самого себе.
Угу.
Це може бути тільки що. Це може бути приводом для перевірки інформації. Важко перевірити там інформацію? Ну, да, нелегко. Але, вибачте, ніхто ж не казав, що журналістика – це легка професія.
Ну, власне.
Це головне в роботі журналіста – це навіть не знайти інформацію, а перевірити, щоб не пустити фейк в ефір або на шпальту газети. Це треба головне – перевірка, перевірка, перевірка інформації.
Угу. Угу. Ем, якщо з іншого боку підійти, якщо суспільне мовлення стане таким собі стандартом якості, так, то, в принципі, ми бачимо, що інші канали, вони Мали би підтягуватися по якості. Але якщо цього не відбудеться, якщо вони далі даватимуть людині, ну, скажімо, такий солодкий продукт, на який вона захоче просто включитися, а на суспільне, ну, він буде якісний, але, можливо, він їй буде непривабливий.
От багато було от розмов щодо цього, що от українське суспільство, воно не потребує суспільного мовлення і так далі. Ну, по-перше, воно не може знати, потребує воно чи ні, бо воно ніколи не коштувало цього продукту.
І не знає, навіщо воно потрібно.
По-друге, да, да. І по-друге, мені здається, що тут є певна неповага до о, самого народу українського. Люди, вони не дурні. Всі люди, українці в тому числі, вони не будуть споживати неякісний продукт, якщо вони будуть мати якісний. Чого, ну от в усіх, в принципі, чого публічне радіо в Сполучених Штатах, Штатах воно має високі рейтинги? Чого? Воно не має рейтингів комерційних каналів. Але ж от вагомість от його передач дуже велика. Чому? Да тому що знають, що в, от, на е, цьому радіо ніколи не з'являться неперевірені новини.
Мгм.
Знають, що обов'язково там будуть дотримуватися права всіх груп соціуму. Знають, що інформація, яка з'являється там, це інформація дійсно суспільно важлива. І тому для них дослуховується не тільки суспільство, але і політикум, але і інші канали. Вони беруть часто теми передач звідти.
Мгм.
І те ж саме в Німеччині, і те ж саме в Британії. Ну, авторитет бі бі сі зрозумілий, і з ним вимушені рахуватися, в тому числі та, та ж Тетчер, вона хотіла його якимось чином приборкати, слава Богу, в неї не вийшло під час Фолклендської кризи. Бо нібито от бі бі сі займала непатріотичну позицію під час Фолклендської кризи. Да, такі звинувачення можуть бути і на, щодо суспільного мовлення в Україні, якщо вона буде представляти точки зору е, мирного населення, я підкреслюю, мирного населення, яке дотримується сепаратистських поглядів. Але ж завдання е, суспільного мовлення – це не догоджати уявленню влади про патріотизм, а давати представлення точок зору всіх груп населення, в тому числі маргінальних груп. І мені здається, що якраз патріотичніше давати можливість цим людям висловитися і включати їх, реінтегрувати знов в Україну, там, де вони були до...
Мгм.
І, і подумки були, всі результати соцопросів свідчать, де вони були до квітня дві тисячі чотирнадцятого року.
Мгм.
Тобто, в принципі, ми можемо припускати, так оптимістично припускати, що з введенням суспільного мовлення якраз, можливо, ми можемо задовольнити той запит аудиторії на якісний медійний продукт, на, нарешті, не пошук винних, так, а пошук варіантів рішень, що робити, яким чином подивитися інакше на деякі речі і так далі.
Абсолютно. Мгм.
І, і в зв'язку з цим таке останнє моє запитання. Як ви бачите, яким чином можливі, можливо, практики інших країн, можливі, от, власне, введення цих нових сенсів е, в мовлення? Тобто, чи нам потрібно якимось чином працювати, власне, з типами програм? Чи це, навпаки, брати різні типи програм, і розважальні, і новинарні, але додавати їм потрошечки е, нової якості?
Ну, різкого зламу не вийде.
Угу.
Різкий злам, от, можливо, був би, якщо б це був от з нуля якийсь от канал і так далі. А тут от є традиції, і ці традиції можуть тільки реформуватися. Зламати їх воно не вдасться просто. І буде поступове реформування, і от керівництво зараз Першого національного, от воно і займається от цим от реформуванням. І поки що, на мій погляд, вдало, і ми спостерігаємо зміну каналу, зміну його обличчя, і якраз це в напрямку, знов-таки, з моєї експертної точки зору, в напрямку суспільного мовлення.
Угу.
Легкий це процес? Звичайно, ні. Це дуже важкий процес.
Ні. Угу.
Але м, тут м, от якраз він дуже активно проводиться, і проводиться знов-таки не виходячи от з того, щоб в якісь нові сенси просувати, а з точки зору більш повної представлення картини того, що відбувається в суспільстві. І м, таким чином і з'являються і нові сенси, саме через репрезентацію.
Зрозуміло. Дякую. Угу. Дякую вам дуже. Нагадаю, що це була перша студія, і в нас була розмова про потребу суспільного мовлення в Україні. Я була ведучою Вікторія Бринза, і в гостях був Валерій Іванов. Дякуємо, що ви були з нами. До нових зустрічей.